Топ! Ручками дитини будемо робити хлоп, хлоп, хлоп. І підпашки. Ось яка гарна дівчинка Оленка. Ну, мала би йти гарна дівчинка Марічка.
Де Марічка?
Давайте ми візьмемо її. Ой, дивися, матуся тебе шукає. Де матуся?
Є.
Є, і Ляля з тобою. О!
Софійка. І Ляля буде шла.
Шла гарна дівчинка Марічка. А ніжками.
Єва.
Топ, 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 постукає мамі. Топ, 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 топ. Ні, а ручками. Хлоп, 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 хлоп. Ні, то ні.
Вона не хоче, не відпускає.
Ой, така гарна дівчинка Марічка, молодець. Ой, хай йде.
Пішов гарний хлопчик Марко.
Зажми
Ніжками
Там закрито.
Так, тільки ж тут зажми.
топ-топ-топ, ручками хлоп-хлоп-хлоп.
Шапочка.
Ось який гарний хлопчик Марко.
Пішла гарна дівчинка Соломійка. Ніжками топ-топ-топ, ручками хлоп-хлоп-хлоп. Ось така гарна дівчинка Соломійка.
Змив, змив, змив. А ну зробимо повітрячко. Нема? Нема? А на другу ручку на спинку робимо. Робимо разом. Паву, паву, павучок, павутинку спи. Раптом дощик. Кап, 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 кап. Павутинку змив, змив, змив. Нема. Ой, молодці ми, важко нам. А зараз ми спробуємо привітатися ручками і ніжками спільно. Ми так знайомимося і сприймаємо інших.
Будемо вітатися зі всіма. Давай. Давай.
Рученятка зараз кажуть.
Вертайся.
Привіт, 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 рученятка. Ой, ой, привіт, привіт, ой, привіт. Привіт, рученятка. Ой, так, привіт, привіт, рученятка.
Ой,
Ой, передали, а тепер ніжками. Привіт, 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 привіт.
Привіт, привіт.
Привіт, де твої ніжки?
Привіт, привіт, привіт.
Привіт. Ой, які гарні ніжки. Ой, аж підтягуємо. Давай ще, ще, ще. Ой, як гарно. Ой, заліз, давай, давай. Ой, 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 я листочок. Ой, із бантиком. Ой, привіт.
Де Так?
Молодець. Молодці.
Добре.
Ніжки. А тепер у нас молоточок. Ну, Євуся, давай бери посудку даєш. Давай. О!
Тримай собі.
А, що може моя дівчинка? У мене молоточок є.
Давай будемо робити.
Кую, кую ніжку. Підемо в доріжку. Доріжка кривенька, а ніжки рівненькі. Тупу-тупу-тупу-тупу-тупу. Бігти вони хочуть. Отако бігти. Друга ніжка. Кую, кую ніжку.
Кую, кую ніжку, підемо доріжку.
Підемо в доріжку.
Олег, зніми йому носки.
Доріжка кривенька, а ніжки рівненькі.
А ніжки рівненькі.
Бігти вони хочуть. Прибігли ніжки, прибігли. Отако. Молодці. А зараз ми будемо робити стоячи, стоячи, стоячи. Виросли дерева високі, високі. Та й гойдаються. В боки, в боки. Погойдайте, їм це подобається. Отако. А тепер беремо підпашки, вниз нахилилися. На травичку подивилися. Ні, не заставляйте. Назад нахилилися. На пташок подивилися. О, можна сидіти на плече, якщо нагору до пташок.
Дивись, де пташка.
Ой, молодці. Тепер ми з вами підсуваємося вперед, бо ми будемо падати назад.
Чого ти плачеш?
Всі дорослі вперед, бо будемо котитися на вас. Добре, я все беру.
Марко робить Мартина.
Почнемо спочатку. Давай ще.
Почнемо знов спочатку.
Давай, давай.
Я йду пробувати.
Опа.
Що Мартин в рогати, а за ним телятко.
Телятко.
А Мартинко
Давайте ви їсти.
Наступного разу почнемо спочатку.
Аварія. Сходи.
Я не можу там лишити.
Тук-тук-тук, ще баночка є.
Ні, вона ще немає, то вона на балконі ще басейн.
Насипаємо туди. Можна на килимочку, з килимочка, якщо не вам видніше, де там, але той масаж ніг добре.
Крупа в мене Ну, я кажу, я на балконі їй даю, що
Ще стояти, якщо вона схопила.
Та?
Чи вона
На балконі,
Та.
загально захоче робити, тоді заходьте робити, цікаво.
знаєш, такий маленький басейн. І чоловік привіз піску, знаєш, чисто.
Суто її.
Я там сиділа, єдине, що така знає там сидіти і мити І сюди
Потім малювати, прибирати.
А
Все ти розсипав, та з баночки. Ну, молодець. Так.
А ти як думаєш, що я сьогодні цілий день робила?
Але насправді їй то їй півтора, є.
Велика води.
Угу.
Що, йдемо до дівчинки?
Хоча все одно хлопчику грати завжди треба і крупно.
Диви, дівчатка їдуть, дивись.
Раз, два, три. Возимо, возимо.
Диви, да роби. Дивись.
Можна сюди, можна. Давайте зробимо так, всі йдемо в той бік.
Лягай.
О, так.
Лягай.
На сонечко розвертайтеся.
Лягай.
Туди, туди, туди. О! Це природніший просто напрямок, щоб ви розуміли. Ні? Хай подивиться, як ми це робимо. Ми мандруємо і співаємо.
Розлігся.
Раз, два, три. Бо веселу вдачу маємо. Сидячи. Раз, два, три. Ми мандруємо і співаємо, бо веселу Чуває. Раз, два, раз, два, раз, два, три.
Просто в мене Софія гойдалася Марта перед тим в цьому ковдру.
Ми мандруємо і співаємо. О, сідай, в гості прийшла. Давай сідай, біля Соломійки, давай. Сідай. От давай. О, о, отак, о.
Да, да, да.
Пробуємо. Ага, допоможу. Бо весело так чуваєм.
Давай.
Раз, два, три.
Тебе пасажири свадьби.
Вагончики привозять. Ми мандруємо і співаємо, бо весело так чуваєм.
Я?
Раз, два, раз. Може, хоче сісти, хай посадіть її.
Боже, давай, Аня, вже робимо все.
Та-та-та, може посадіть, якщо вона встає.
Все, все.
А, все. Ми мандруємо і співаємо. Раз, два, три.
Ну, таке відео того, що гучна, як Софія.
Бо весело зачуваємо. Давай будемо з коником їздити. Раз, два, три. Ми мандруємо і співаємо, бо весело
Ну ти хочеш дадану, то давай сідай. Сідай. Мама везе.
Опа, тримайся.
зачуваємо. Раз, два, раз.
Давай лягай, лягай.
Вона любить таке.
Раз, вліво, право трошки робіть.
Маркуша, підсаджуй до себе.
Ой, ти любить так.
Вона любить таке, бо ми її гойдаємо в капі.
Маркуша.
А тепер давай погойдаємося. Ви гуляйте ще, гуляйте, мандруйте, а ми посередині погойдаємося.
О, вона ото таке знає у мене, і вона точно того хоче.
Гойда, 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 да,
Дивись, що біжить.
Привіт.
гарна коника хода, поводи шовкові, золоті підкові.
А на дівчинку ні, дивися, як ляльку гойдають.
Хто тут є? Цок? Цок. Цок?
І все?
Ку-ку. І ти хочеш? Давай. Давай, сідай. Ку-ку.
І Софія хоче.
Олесь, вези його сюди, покатаємо.
Софійка, давай перше ми.
Давай ми тут, давай. Софійка, сідай. Будемо гойдатися, давай.
Давай.
О, так, давай.
А я.
Візьмете, візьмете.
Зараз будемо
Обережно.
Ми вдома так гойдаємо.
Гойда, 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 да.
В капі.
Гарна коника хода.
Файна дуже в капі.
Це дуже добре. Поводи шовкові, золоті підкови. І догори. Цок. Не різко, не різко. Цок. Дехто може боятися. Але відчуття зовсім інше, якщо чесно. Ой, да-да! Ну, я ще допоможу добре погойдати.
Ну ще вдома будемо робити?
Ще?
Софія, а що я можу зробити?
Давай, Каролінку покатаємо. Давай, давай.
Ну ще зараз зробимо.
Давай.
Зараз тетя нам поможе.
Поводи шовкові, золоті підкови. Цок, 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 цок. Не робіть різко, помаліше навіть.
Чекай, мама хвостик підв'яже, давай, бо хвостик резинка злетіла.
Можливо, він менший, то йому трошки він оце трошки зайве.
Все?
Можна, знаєте, що швидше ще разом. Щоб ти бачив.
Тебе?
О, о.
Давай, давай, сюди.
Він бачить, що він бачив, що робить навколо, ще крім того всього. Він то так захищений ніби мало,
Як так.
Ні?
але коли він ще й бачить, ой, ой, давай,
Лягай, Марія. Опа.
давай, давай.
Аліс, легісенько, давай.
Газуй.
Опа, є.
Давай.
О, що ти хочеш? Ні,
Маркуся, кататись будемо?
ні, ні,
Ми йти газувати будемо, так? Кататись будемо.
можна ми з вами будемо катати? Вона хоче дуже.
Давай йди сюди.
Я вже не хотіла.
Ну?
Маркуша, давай посадимо когось біля себе. Маркуша, давай запропонуємо комусь сісти.
Будемо робити доріжку.
А все?
Маркуша, давай, когось запросимо до себе.
Лягай.
Ми теж робимо теж
Сюди.
Лягай.
вона дуже
Сюди.
Лягай.
сильно
Давай. Будемо зробити ще
Маркуся, сюди.
Лягай.
доріжку, масувати наші ніжки.
Лягай.
Зірочкою, бачиш, так само має чотири.
Так, на, бо та буде кричати. Та бери, бери.
Поїхали. Так, ідемо, ідемо туди дивитися, що там ляти.
Будемо масувати ніжки. Зараз нічку ще ні. Давай, знімай капчики, знімай капчики, знімай їх.
Пішли.
Давай. Туди диви, де дітки ходять, дивись, дивись, дивись.
Не всі хочуть, вони ще правил не знають, вони ще всі поспішати.
Минута, і вони зовсім інші.
Ой. Ой, мандруємо і співаємо.
Соломійка взагалі вже не стидається ніколи.
Раз, два, три.
Пристроїмося навіть.
Весело заспіваємо.
В садочок можна віддавати.
Раз.
А спочатку. Марчик, де йти?
Ой, да-да. По мішечках ідемо. Ой.
Вона записалася в клас, бо вона хоче гойдада.
Так. Ідемо, побігли за ручку. Побігли, побігли, побігли. Ой. Побігли, побігли.
Дякую. Пішли, ще раз, пішли.
Я ще
Аліска, дивись.
А в ту чорну сумочку
А ну? Ой, я теж бабушка.
Тобто тут.
Це мій.
Я ще зроблю.
Єва витягнула. Я просто не знаю, яку кидати.
Ще
А то не в ту кину. Ходи, ідеш?
Будемо трохи Аліса, дай нам дорогу.
Пішли, будемо доріжку ходити. Ходи. Ходи. Пішли.
Ще камінчики будуть.
Аліса, іди туди спочатку, давай.
На камінчики треба йти.
Давай. Давай на камінчики.
На камінчики ще.
Залазь. Сюди.
Бачиш, як дітки ходять?
Камінчики. І побігли наші ніжки.
Сама пішла, дослухала.
Так, побігли, побігли, побігли.
Бачиш, як дітки?
Дуже камінчики треба.
Сама пішла.
Ага, будемо на доріжку класти.
Давай, давай на камінчик.
О, холодні камінчики такі гарні.
Пішли ще раз по кругу. Йдемо ще раз туди.
Дякую. І сюди на доріжку.
Йдемо.
Сюди, ніжками, ніжками, туп-туп. Ніжки по доріжці побігли, туп-туп-туп-туп-туп-туп-туп, побігли, побігли.
Давай будемо топати. Йдемо, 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 йдемо. Йдемо.
По доріжку.
Давай.
Давай.
Ага, там Йдемо.
Ага,
Ми йдемо, доріжка, доріжка, туп-туп-туп, доріжка.
Йдемо там, давай. Давай на давай.
Точка вивчає, йдемо по камінчиках. По камінчиках, по камінчиках. Ой, як гарні наші ніжки йдуть. Ой, ой, ой.
Давай. Там є корзина. Ні, ні, сюди. Давай сюди.
Побігли?
Побігла по камінчиках.
Так, корзина.
Побігла, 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 побігла.
Що, гарна корзина?
Побігли.
Де? Не гарна, ні?
Ніжки.
О, тут є корзина з паличками.
Олесь, давай по камінчиках.
Пішли по камінчиках. Давай, давай.
Давай.
Давай спочатку. Сюди. Давай.
Там?
Давай, давай сюди.
Там не можна. Два крісла.
Пішли ще раз, пішли.
По камінчиках, топ.
Отакий камінчик.
О, ідемо по доріжці.
Йдемо, йдемо, подивимося на цей камінчик.
Ідемо, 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 ідемо. І
Йдемо, подивимося.
А дивись.
А йде по камінчику.
на крісло.
Ти дивись по кріслах, буде.
І на
Давай сюди тепер. Ну бачиш, всіх дітей треба зациклюватися на кріслі.
О, і ніжки. О, так ось сюди. Давай, Марічка. Молодець. Тепер високо, ножка, високо, високо. А, побігли, побігли, туп-туп-туп-туп-туп, по ніжки хоче іти по доріжці.
Сидіть.
Туп-туп-туп, по ніжки. Що сталося? Не
Сьогодні буде зуби на крісло.
Можна два крісла відсунути і її зробити окремо.
Давай топ.
Так, о, походи по тому кріселку. Можна їй десь там ближче до шафи, щоб не загороджувала.
Давай. Молодець.
Хай собі там посидить, полазить. І...
Молодець. Розказуй вірш, якщо ти вилізти на крісло. Розказуй. Падав сніг на поріг і зліпив собі пиріг. Папа. І жарив, Баба? І пік, то пиріг годив
А давай,
Давай тримайся.
Щоб ніжки ходили по доріжці. І ляля йде.
Є.
А дівчинка
Топ-топ-топ.
Давай.
треба
На.
По доріжці.
Давай. Отак, молодець.
І пиріг передуй, так, рік і чотири.
Опа, молодець.
Хвостик зав'язав, а мама сіла на кріселку. Ой, як добре на кріслі.
Ага, давай.
А диви, як дівчатка всі гарно ходять.
Ручки тако ховаємо, а очками дивимося.
А дядя знімає на відео.
Вчимося той столик, ми все рухаємо столик очками. Молодці! Ой!
До нової зустрічі, до Нового дня.
Вона ще не йде.
Побачення.
Побачення! До побачення! До побачення! До нової зустрічі, до нового дня!
Маленький хлопчик, ти бачиш його?
До побачення! Па-па! Дякую вам за заняття. Ви старалися і були просто молодці. Молодці. Да. Молодці, Софійчики, правда? Знаю, так. На килимок збираємо.
Давай.